сьомого січня відзначається одне з найбільших християнських свят – Різдво Христове. Цього дня до собору Різдва Пресвятої Богородиці завітали і на службу, і на святу вечерю військові підрозділу, що розмістилися у Конотопі. Детальніше про їх візит та взагалі про традиції, пов'язані з Різдвом Христовим, ми поговоримо з настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви отцем Павлом. Доброго дня, вітаю вас зі святом. Скажіть, як проходив перший день служби з нагоди Різдва у вашому храмі і у вас були військові? Розкажіть детальніше про їх візит.
Христос народився, дорогі браті і сестри, славімо Христа. Дійсно, свято Різдво Ісуса Христа – це величне свято, дванадесяте свято, але перед цим святом йде обов'язково вечірнє богослужіння, святвечір. Тож у цей святвечір у нас гарна традиція, коли йде молитва вечірня, після якої ми всіх прихожан своїх угощаємо кутею. І саме в цей день нам приємно, що разом з нами молилися і ті військові, які, на жаль, відірвані від своїх родин, від своїх сімей, але вони знайшли себе у нашому храмі. І саме як Господь нам і святі отці пояснюють, що через молитву ми єднаємося один з одним. Немає значення там тисячу кілометрів, п'ятсот кілометрів, але через молитву ми є єдині. Цей день ми гарно колядували на святвечір тут. І також е, в нас була можливість з цими воїнами передати вітання е, тим воїнам, які сьогодні на передові, які захищають наші кордони нашої української держави. І ми їм поколядували і повіншували. І дуже гарно є в нас традиція знову з віншуванням, тобто побажанням, щоб у цьому році у нас було все гаразд. Е, вінчую вам нині, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог вам поможе, біда хай загине. А ви будьте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Худібка і пчілка нехай ся ховає, огонь, град і туча нехай вас минає, нехай ся зародить жито пшениця і всяка пашниця, Христос ся рождає, славімо Христа.
Наскільки мені відомо, волонтерський клуб «Бджілка» також допомагав військовим, так?
Ну, він неодноразово допомагав військовим, він взагалі і виник для того, щоб допомагати військовим. Волонтерський клуб «Бджілка» організований на базі міського будинку культури за підтримки церкви Різдва Пресвятої Богородиці, за підтримки фонду благодійного «Світанок». Ми вирішили, що до мене прийшли особисто жінки, яких чоловіки воюють в АТО, і вони кажуть, нам би якесь місце, де ми можемо плести теплі речі, щоб просто прийти поговорити. Він навіть цей клуб настільки е, е, Зібрав людей для того, щоб плести, там робити, як для того, щоб поговорити, стало легше, тому що ситуації важкі бувають життєві, і, звичайно, що просто сидіти вдома людям важко. І от ці жінки-майстрині, ми їх так назвали, вони у нас тепер любительським об'єднанням в міському будинку культури. Вони вже стали, начебто вони весь час наші, і начебто вони тут весь час жили. Тому дивіться, вони плетуть сітки. А от на шостого числа перед великим святом Різдвом Христовим дівчата зібралися в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, отця Павла, і ліпили вареники військовій частині, яка стоїть у нас в Конотопі хлопцям. Їх було не дуже багато, вони прийшли на службу, дівчата їх накормили, а потім батюшка зібрав ці всі вареники в відерце і таке, і повіз туди їх в ту частину, і вони там ще смакували. А в, і там відбулося таке чудове дійство, коли військовий сів за фортепіано і зіграв, і заспівав повністю в розширеному варіанті «Добрий вечір тобі, пане господарю». Ви знаєте, що дуже важливо для нас зараз всіх зрозуміти, що військові, вони не просто механізми, які там воюють і е, не мають е, якихось своїх е, потреб. Вони мають такі самі, як і ми, потреби бути комусь потрібними, святкувати свята. І, наприклад, хотілося, щоб там десь на сході їм хтось привіз кутю, наліпив вареників, щоб їм теж вони відчули оці свята Різдва Христового і Миланки, як, наприклад, сьогодні такі свята наближаються, які б хотілося, щоб більше було духовності, тепла і щоб Господь Бог нас почув і війна закінчилася. Тому всіх бажаючих я ще раз запрошую в міський будинок культури «Зоряний» приходити, приносити теплі речі, приносити нитки ми збираємо, простирадли збираємо ось для цієї сітки. У нас запрошуємо, ми поставимо в фоє таку сітку і будемо пропонувати всім, хто приходить, зав'язати стрічку і цим докласти трішки тепла, щоб зберегти життя наших солдат і тої техніки, яка нам теж дуже-дуже потрібна в такі важкі часи. Тому всіх з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його!
Сьогодні вже третій день Різдва Христового у вас у храмі та, напевно, у інших православних храмах відбувається служба. Сьогодні, наскільки мені відомо, у вас гості. Розкажіть детальніше, хто саме.
Так, третій день Різдва Христового Свята Православна Церква вшановує першомученика Степана, архідіакона. І сьогодні в нашому храмі ми маємо можливість зустріти нашого високопреосвященнішого владику Мефодія, архієпископа Сумського Охтирського. Приїхав секретар єпархії, благочинний єпархії приїхав, і ще священники, які поважали за потрібне помолитися сьогодні з владикою. Сьогодні в нашому храмі відбулася божественна літургія, під час якої е, владика вручив нам грамоту нашій громаді від святійшого патріарха За те, що громада зростає, за те, що громада опікується діточками, опікується воїнами, волонтерами, опікується тими людьми, які сьогодні, на жаль, не живуть у своїх оселях, а вважаються біженцями, тобто знаходять захист, прихисток і в нашій також громаді. І сьогодні, я ще раз кажу, це для нас подвійне свято, бо кожен раз ми молимося, але коли є ще владика з нами, це є подвійна радість, бо він її нам розділяє, цю радість.
У вас також сьогодні і колядники, так?
Так, це діточки недільної школи, які сьогодні прославляють Господа нашого новонародженого Ісуса Христа. І ми вважаємо, що саме з цих дітей, які будуть виростати, це покоління буде дійсно приносити для нашої держави радість, спокій і показувати ті християнські чесноти, заради яких прийшов Ісус Христос в земне життя. Адже Він прийшов для того, щоб дійсно між людьми був мир, щоб між людьми була любов і було порозуміння. Чого я вам і бажаю, і нашій громаді всім.